Я пропоную вам вирушити в подорож пустелею. Ця подорож зведе вас віч-навіч з нескінченністю. Прийміть зручне положення, заплющте очі. Дихайте рівно і спокійно. Відповідайте перше, що спадає на думку. Не думайте над відповідями. Кожна ваша відповідь вірна. Дайте собі хвилинку підготуватися і увійдіть до безмежної пустелі. Ви їдете на верблюді через величезні та порожні простори нескінченної, як вам здається, пустелі. Ви вже практично на межі знемоги. Що ви скажете верблюду, який віз вас на собі весь цей час? Якраз коли вам вже здається, що ви помрете від спраги, з'являється чудовий оазис. Але хтось уже приїхав сюди раніше за вас. Хто цей мандрівник? Назвіть ім'я людини, яку ви знаєте. Час у пустелі іде повільно. І, здається, минає ціла вічність, перш ніж на горизонті з'являються вогні міста. Нарешті ви дісталися місця призначення. Що ви відчуваєте, добігши кінця своєї подорожі? Настав час розлучитися з верблюдом, яким ви їхали так довго. Як тільки ви зістрибнули, інший вершник збирається до сідла, щоб зайняти ваше місце. Хто цей новий вершник? Назвіть іншу людину зі свого життя. Зробіть глибокий вдих і видих. Розплющіть очі.
Пустеля та верблюд символізують подорож до особистої незалежності. Зокрема, цей сценарій розкриває наші почуття з приводу розставання з коханими людьми. Ваші відповіді демонструють, якою може бути ваша реакція, коли настане час кожному піти своїм шляхом. Слова, які ви кажете верблюду, розкривають, що ви можете сказати собі, коли зрозумієте, що кохання втрачено. Чи намагалися ви говорити слова підбадьорення «ми якось впораємося з цим» або «не турбуйся, це не може тривати вічно», або з'явився натяк на розпач «ми заблукали, це безнадійно, ми тут помремо»? Мовою психології оазис означає ключ до вирішення проблем. Людина, яку ви там зустріли, могла бути тим, хто допоміг або підтримав вас у минулому, або тим, до кого ви можете звернутися у важкі часи. Місто у кінці подорожі означає порядок, відновлений у ваших емоціях після того, як ви залікували своє розбите серце. Почуття, які ви відчуваєте, досягнувши міста, це ваші справжні почуття, що виникають у вас після того, як ви, нарешті, приходите до тями після втрати любові. Новий вершник – це людина, по відношенню до якої ви відчуваєте таємне почуття суперництва, ревнощів або образ. Можливо, людина, яку ви назвали, це ваш суперник у коханні, чи той, хто колись розбив ваше серце. Ви дуже гарно попрацювали сьогодні. Подякуйте себе за це.